Вітаю всіх любителів хурми на нашому каналі. Сьогодні четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року і ми знаходимося біля дерева хурми сорту Дар Софіївки. Сьогодні знову хотів е, звернути вашу увагу на цей цікавий сорт. Ну, по-перше, я хочу знову наголосити, що хурма Дар Софіївки – це ранній сорт. З одного боку, це добре, тому що в будь-який рік плоди встигають визрівати. Тому десь першого жовтня плоди основного врожаю готові були в цьому році до збору. В минулому році на два тижні раніше. Але з іншого боку, хурма Дар Софіївки дуже рано починає вегетувати і часто пошкоджується весняними заморозками. Так сталося цього року. восьмого квітня у нас був мороз, мінус чотири, можливо, мінус шість градусів. І хурма вже розпочала вегетацію. Померзли у нас минулорічні пагони майже всі. Ось можна подивитися, вони були обрізані до живого, але і так трохи вони підсохли. Таких їх треба буде потім ще трохи прорідити, ось бачимо. Але так як дерево не було загружене врожаєм, то хурма дала аж три хвилі росту. І пагони, бачимо, мають десь до метра і навіть більше довжину. І що найбільше нас цікавить, що е, зав'язалися плоди на другій і навіть третій хвилі росту. Ось бачимо. Ось можу показати. Це є, таких є декілька гілочок з плодами. Отак, о, ці плоди зав'язалися з квіток, які розпустилися двадцять першого — двадцять другого липня. І ось на третій хвилі росту такий маленький.
Плід, він це з, з квіток, які розкрилися четвертого п'ятого серпня. І мені цікаво, чи з цих останніх квіток буде щось путнє. Ми обов'язково зачекаємо і подивимося, можливо, порівняємо з якимось іншим сортом. Плодів основного врожаю тут, як на диво, також трохи зав'язалося, але в порівнянні з минулим роком, коли було двадцять кілограмів десь плодів на цьому дереві, то в цьому році їх було всього, можливо, десь двадцять штук. Але, в принципі, можна подивитися, побачити, що потенціал врожайності дуже великий. Ось так було майже на всіх гілках в минулому році, а дерево було менше. Ось бачимо, скільки там плодів. І можемо взяти і з цих плодів один і зважимо, потім подивимося будь-який плід. Зараз я його зніму акуратно. Ось бачимо, плід такий цікавий, не зовсім квадратний, але нам підійде. Давайте ми його зважимо. вісімдесят вісім грамів. Ну що, залишилося дочекатися плодів з другої і третьої хвилі росту і порівняти їх. Сьогодні перше листопада, і ми знову біля дерева Дар Софіївки. Тут у нас вже відбувся природній листопад, заморозку на цій ділянці ще не було. Листя опало і одразу проявилися плоди. Таких було три пагони з плодами, і їх взяли і швиденько позбирали, заледве я встиг врятувати. Ось бачимо, один пагін такий залишився з плодами. Ось зараз я до них підійду. Ось вони. Вони вже повністю забарвлені і готові до збирання. Це плоди з квіток, які розкрилися двадцять першого, двадцять третього липня. І можемо подивитися, що один з цих плодів вже навіть такий м'якенький.
Плоди невеличкі, співставні з вірджинкою, але їх цілком можна залишати на дереві. Зараз я один візьму і зважу, цей м'якенький. І порівняємо його із вірджинкою. Плоди в основному такої п'ятикутної форми і трохи менш яскраве забарвлення, ніж у плодів основного врожаю. Ось, наприклад, бачимо ось такий плід двадцять п'ять грамів. А візьмемо таку останній плід вірджинки Женева Лонг. Покажу. Ось він всього-навсього вісім грамів, хоча інші були трохи більші. Тобто це у нас цілком додатковий врожай Дару Софіївки, цілком у нас нормальний. Але подивимося, ось тут переді мною є плід, який творився з квіток четвертого, які розквітли четвертого-п'ятого серпня. Він ще не повністю забарвлений. Мені здається, що нічого путнього з нього не вийде. Ось він такий, бачимо. Навіть жовтувато-зеленуватого кольору. Можемо його зважити. Ось він дев'ятнадцять і сім десятих грама. Але смак у нього буде взагалі посередній, це вже я знаю. Тобто такі плоди залишати вже на дереві, я думаю, не варто. І підсумовуючи, можу сказати, що минулого року врожай з цього дерева склав приблизно двадцять кілограмів. Цього року основний плюс додатковий врожай десь біля чотирьох кілограмів. Ніби небагато, але більше, ніж на деяких сортах, де не зав'язалося жодного плоду або всі опали. Тож, на сьогодні це все. А ви, друзі, не забувайте підписуватися на наш канал. До зустрічі!